Всім привіт! Ви на каналі Про дачу та смачні рецепти. І сьогодні я готую такий томатний соус, який можна додавати до будь-яких страв. Будь то перші страви, супи, борщі, або другі страви, там, де ми використовуємо або томатний соус, або томатну пасту. В мене є три кілограми томатів, декілька солодких перців. Це за смаком, можна додавати, можна не додавати. один кілограм яблук, пів кілограма цибулі. Мені ще знадобиться сіль, цукор. За смаком можна додати будь-яку зелень. В мене петрушка, в мене ще є кріп сушений. Це може бути або свіжа, або сушена, яка завгодно. Часник, це теж по бажанню за смаком. Чорний перець, в мене горошок, але краще його все ж таки зробити меленим. Ще я буду додавати трошки коріандру, трошки кориці і оцет. У мене яблучний. Далі все просто. Мені всі овочі треба подрібнити, але можна не дуже там дрібнити прям, а ось так. І скласти до каструлі. Тобто прибираємо все зайве і складаємо в каструлю. Навіть цибулю я не буду різати там якось. Ось так. Чому так? Тому що я це буду варити, а вже потім я буду використовувати блендер для того, щоб зробити вже е, ту консистенцію, яка мені потрібна. Так, ну і яблуко, зрозуміло, що це теж ми прибираємо все зайве, залишаємо тільки смачне. Ось так, прибираємо. Так, тобто ми складаємо все в одну ємність, також перець, ну, зрозуміло, все прибираємо. Після того, як я все поріжу, складу вже в каструлю, я буду додавати сіль і цукор. Всі овочі та фрукти в каструлі. Зараз додаю сіль та цукор. Додаю одну столову ложку солі. Не знаю, вистачить чи ні, потім я спробую спочатку одну столову ложку. Цукру десь пів склянки.
У мене тут така ємність, тут склянка майже, тому я так, десь пів склянки. Все залежить від смаку або вашого, так, або смаку цих фруктів та овочів. Бувають солодші помідори, бувають солодші яблука і так далі, і так далі. Тобто це треба регулювати на свій смак. Все, додала. У мене трошки так. <laughs> І я вмикаю, додаю температуру, якщо потрібно, і на годину залишаю. Можна прикрити кришкою. Ось так, поки що. О! Воно все в мене. Ось, хай готується. Під кришкою ніякої рідини, ні води, нічого не додаю. Потрібна каструля, щоб в неї було таке товсте дно. А тоді це буде краще. Все готово. Пройшла година. Зварилося в мене все. Зараз уварилось навіть, стало менше цього рідини. Додаю петрушку, часник, але це я вже казала, за смаком. Можна додати будь-яку зелень, яку ви любите. Це є така основа, і можна додавати і кріп, і базилік, кінзу, все, що, все, що завгодно. Зараз це мені потрібно, щоб воно закипіло. І, як ви бачите, чесник я не дуже так дрібно різала, тому що зараз це ще буде блендером все доводитись до однорідного стану. Зараз це можна спробувати, <laughs> якщо можна таке гаряче пробувати, на смак, на сіль та цукор. Все, ось зараз воно трошки так кипить в мене. Я вимикаю і працюю блендером. Я спробувала, додала ще трошки солі і зараз подрібнюю. Ось такий вийшов соус. Достатньо такий густий. Він добре уварився, навіть ось так. Ось так. Е, додаю ще спеції. Трошки коріандру, трошки кориці. Ну, пів чайної ложки того і того. Ну, це спеції такі для кетчупу. Взагалі-то кориця та коріандр їх додають до кетчупу. Але до, і до м, томатного соусу це теж буде добре. Ще можна додати перчику, чорного або червоного, або гострого. Це теж Так. І ще додаю оцет. В мене тут зараз три з половиною літри. І я додам три столові ложки оцету. Все, повертаю на плиту, доводжу до кипіння та вже буду по баночках розлівати. Баночки в мене стерилізуються, кришки також. Все, повертаю на плиту. Все готово. Трошки воно, щоб кипіло в мені. Дві-три хвилини, щоб воно було, ну, закипіло. <laughs> Так, що стосується ємності, баночки в мене невеликі, триста-триста п'ятдесят мілілітрів. Такі, щоб використати одразу до будь-якої страви. Відкрила баночку і все. До самих краєчків наливаю. Ось так. Пить. Обов'язково кришка в мене також простерилізована. Все дуже гаряче. <laughs> Все, готово. Ось, дивіться, як гарно виглядає це в банці. Перевертаю і до повного охолодження ще й укутую. Універсальний томатний соус готовий. Ось так він виглядає, достатньо такий густий, гарного такого кольору, томатного, трошки помаранчевого. Але це із-за того, що тут в мене були томати і червоні, і жовті, і він такий не, не зовсім червоний, але гарного кольору. Буду використовувати його протягом зими для різних страв.